Після параду в Пекіні, який, до речі, мені нагадав часи пізнього Радянського Союзу, коли було багато червоних прапорів, багато техніки і обов'язково міжконтинентальні балістичні ракети, які демонстрували можливості знищити чи то половину планети, чи всю разом із своїми союзниками. Важливою була відповідь західного світу, яка мала пролунати в Парижі. Сьогодні президент Франції Еммануель Макрон сказав, що 26 країн готові надіслати війська в Україну або надати інші засоби на підтримку цієї багатонаціональної коаліції. І, звісно, ключовими будуть питання, коли на це наважаться наші партнери, чи Україна має завершити цю війну і після цього почнеться ось такий рух. А далі, з чим і як вони приїдуть? З технікою і озброєннями, чи у форматі якогось миротворчого контингенту. Але тут треба враховувати, що білі чи блакитні каски цю війну не зупинять. Все треба робити по-серйозному.